От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, вона автоматично його закриє. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, типу, як у нас епіцентр. Перше, дивіться, За 30 я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, Маленький, я, ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше це такий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, і у вас колесо ще приїде декілька сезонів. А потім кращуємо трохи колесо. Я думаю, з цим і мічинка будь-яка справиться. І далі, далі показуємо. Чисто підемкати для того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Дімаємо і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Обично в комплекті цим, або цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустила, перестала шипіть. Хоп. Все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо, його, щоб не загубити. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, Це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно протягом пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметі контактує з кислородом, він закриває мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутри мелкі пори і ваше колесо не спускається. Да? Да, Закручуємо. Тобто тут навіть отметочка є: 256, це якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелічок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть підусім. Все, выстачит. Вот ласка. Теперь берем насос наш и качаем. Машину еще не замкращиваем, потому ну, что колесо же спущено. Все, и... Ну сколько? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосферы накачается. 35 PSI, типа по-британски. Все, стоим, ждем. Так, смотрите, накачаю. 2,4 атмосферы, 3, 35 PSI. Все, снимаем. Опа, готово. Так, треба прокрутить колесо, чтобы оно там трошки распределилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. все, користуйтеся на здоров'я.